Дітки, запрошую вас на заняття «Дитина у соціумі».
Сьогодні поговоримо про повітря. Наше повітря прозоре, безбарвне, воно не має запаху. Можна сказати, що ми не помічаємо його, але не означає, що ми не маємо в ньому потреби. Відомо, що людина без їжі не може прожити кілька тижнів, без води – кілька днів. А от без повітря ми не можемо прожити і кілька хвилин, адже воно нам потрібне для дихання. Повітрям також дихають тварини і рослини. Повітря товстим шаром оточує нашу планету, а наша оболонка коло нашої Землі називається атмосферою. Повітря то піднімається, то опускається вниз. Ось так і створюється вітер. Подивіться, саме яку користь нам дає вітер. Вітер розносить по полям насіння різних рослин. Вітер може гнати по морям човни. Він приводить до руху млини. А ще є одна особливість. Чисте повітря пропускає сонячні промені. Вони несуть нам світло та тепло, а далі атмосфера працює, наче тепла ковдра, утримуючи тепло і не даючи землі охолонути. Малята, ви можете самостійно провести досліди з повітрям. Як ми вже говорили, повітря прозоре і не має смаку, але ми можемо з ним щось зробити. Візьміть аркуш паперу і помахайте перед обличчям. Так ви відчуєте потоки вітру, це і є повітря. І можна навіть побачити повітря. Вам потрібно взяти соломинку для коктейля, опустити в склянку із водою та подути силомиць, та ви побачите бульбашки. Ну, звісно, повітря. Отже, повітря необхідне для дихання людині, тому повітря не можна забруднювати. Погляньте на малюнок, на якому зображено два міста. В одному є сквери, де ростуть дерева, кущі, квіти та трави. В іншому місті рослин майже немає, але є фабрики та заводи, які забруднюють повітря. Як ви гадаєте, в якому місті легше жити?
Звичайно, де багато зелені, там, де багато росте рослин, адже рослини дають нам чисте повітря, і людина буде найкраще себе почувати. Малята, що таке повітря? Як створюється вітер? Яке повітря? Чи можна проводити досліди з повітрям? Так, дякую за увагу. До побачення.